Моє вітаннячко, Макс на зв'язку. Сьогодні говоримо про біржу Binance і про новий лаунчпул, який стартував декілька днів назад. Він триватиме аж до кінця місяця, до тридцятого жовтня, тобто у всіх нас є можливість взяти участь у цьому заході і відповідно на цьому трішки підзаробити. Сьогодні розповім для тих, хто не знає, можливо, хтось новачок, взагалі, що таке лаунчпул. Буквально декілька слів розповім, куди заходити, що натискати, щоб мати можливість взяти участь і на цьому заробити. Друзі, перед цим, будь ласочка, хто ще не підписаний на ютубчик, обов'язково це зробіть, там у вас є кнопочка підписатися, ставимо дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Тоді обов'язково, будь ласочка, ще на телеграм-канал, тому що ось цей пост по цьому лаунчпулу там з'явився ще тоді, як тільки запустили цю подію, тобто раніше, в моменті. Там більше інформації, там туди інформація потрапляє більш оперативно, тож, друзі, щоб нічого не пропускати і заробляти разом з нами, будь ласка, підписуємось на телеграм-канал, нагадую, що посилання є в описі. Що ж, зараз повертаємось до нашого лаунчпулу. Давайте так, взагалі, що воно таке, як то кажуть, з чим його їдять. Лаунчпул – це можливість заробляти монетки новому проекту. До, до речі, вони вже торгуються. Ось ці монетки, які ми зараз будемо заробляти в цьому заході, в цьому лаунчпулі N T R N, вони вже торгуються. Тобто зразу, як ви їх отримуєте, якщо там їх достатня кількість, можете заходити і продавати. Так, що таке лаунчпул? Це можливість забирати, заробляти монетки, в даному випадку N T R N, за те, що ми будемо холдити певні визначені правилами, умовами монетки. Зараз це B N B, T U S D і F D U S D. Тобто, якщо у вас є якісь з цих монеток, ви є холдером, а тим більше, якщо ви є холдером B N B, вам взагалі не можна пропускати подібних заходів. Нагороди ми тут отримуємо щогодини і, увага, ми тут не витрачаємо своїх монеток, своїх токенів взагалі, не копійочки. Тобто, якщо ви застейкали, наприклад, там T U S D, ось натискаєте стейкінг, то ви щогодини будете отримувати монетки N T R N. Звичайно, що все залежить від кількості. Чим більшу кількість ви застейкаєте якихось з цих монеток, або всі разом, якщо у вас є ті, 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 тим більшу кількість усіх нових монеток ви отримаєте. За це ви не платите нічого. Ваші B N B, T U S D і F D U S D залишаються у вас в повному обсязі. Ви в будь-який момент можете додати, якщо у вас там прийшли ще, наприклад, монетки B N B в пул, або забрати ті, що вже є в пулі, якщо вони вам знадобилися. Я думаю, що тут зрозуміло. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, я вам все поясню і вам допоможу. Всього у нас буде роздано монеток N T R N в кількості, давайте подивимось, двадцять мільйонів. Це два відсотки від загальної пропозиції. Давайте подивимось, що розподілено, як розподілено по пулах. Бачимо, ми говорили, у нас є три пула. B N B це вісімдесят відсотків від виділених монеток, стейкінг T U S D десять і F D U S D також десять. І ще часто запитують, чи варто, чи є смисл купувати монетки, наприклад, B N B, конкретно там під якийсь лаунчпул, ну, наприклад, під цей. Я в цьому сенсу не бачу, тому що ви можете втратити на курсі. Наприклад, ви купили B N B, поклали сюди в стейкінг, отримуєте ці нові монетки, але курс просів, і тут ви можете не окупити, тому що величезних заробітків Тут не буде, це сто відсотків, на них розраховувати не варто, пули обмежені, а людей дуже багато, холдерів багато і всі хочуть підзаробити. Тому, якщо ви вже холдер, обов'язково беремо участь. Якщо ви плануєте зберігати, холдити, наприклад, монетки B N B, ви бачите перспективу, те да се, ви хочете, тоді це гарний шанс купити якраз B N B, ціна, в принципі, нормальна, і плюс додатково холдити і додатково отримувати ще прибуток от в цьому лаунчпулі. Тоді також потрібно брати участь. Конкретно під цей лаунчпул закуповувати, а потім розраховувати, щоб їх продати, то не потрібно. Це моя особиста думка. Якщо ви новачок і ви прийняли рішення, що хочете взяти участь у цьому лаунчпулі, що робити? Куди заходити, що натискати? Ну, в першу чергу у вас має бути аккаунт на біржі Binance і він має бути верифікований. У вас, у вас мають бути якісь ось з цих монеток. Тоді ви заходите на сторінку лаунчпулу, де її шукати. Ось тут більше, тобто ви зайшли до себе в аккаунт, вкладочка більше, є launchpad, натискаєте, тут відкриється ось така сторіночка, спускаєтесь нижче, бачимо наш launchpool і є три пули. Вибираєте, який вам підходить, наприклад, у вас B N B знову ж таки. Так, натискаєте стейкінг, вибираєте кількість, яку ви хочете застейкати. Якщо <laughs> треба брати по максимуму, коротше. Вибираєте кількість, натискаєте застейкати. Все. Щогодини ви будете отримувати якусь певну кількість ось цих монеток. Знову ще раз повторюся, що чим більше ви покладете в стейкінг, тим більшу суму ось цих монеток ви будете отримувати. Добавити можна в будь-який момент і забрати свої монетки, коли вони вам знадобилися, також можна в будь-який момент. Це без комісії і проходить практично моментально ця операція. Посилання на реєстрацію на самій біржі Binance також залишаю в, е, в описі. У кого ще немає аккаунту, переходимо, реєструємось, проходимо K Y C, це верифікація, там все проходить дуже швидко, нічого складного немає. Якщо будуть питання, звертайтесь, я вам допоможу. Що ж, друзі, ось такий у нас захід, ось така у нас можливість підзаробити. Приймаємо участь, заробляємо монетки N T R N. Дякую вам за увагу, будь ласка, друзі, хто ще не підписався, нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Будь ласка, поставте лайк цьому відео. Ще раз дякую за увагу, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!